Сонечко встало, настав новий день. Любі малята, усім добрий день! Пропоную вам послухати оповідання Василя Сухомлинського «Моя мама пахне хлібом». Одного дня в дитячий садок привели двох новачків, п'ятирічних хлопчиків Толю й Колю. Їх привели мами. Хлопчики познайомились. Толя запитує Колю: "Де працює твоя мама?" "А хіба ти не знаєш?" – здивувався Коля. "Вона ж пахне ліками. Моя мама лікар. Захворіє людина, мама вилікує. Без лікаря люди не могли б жити. А твоя мама де працює?" "А хіба ти не знаєш?" – здивувався Толя. "Вона ж так пахне хлібом. Моя мама пекар. Вона годує людей. Без хліба не міг би ніхто прожити." "І лікар?" – запитав здивовано Коля. "І лікар не міг би", – з гордістю сказав Толя. Діти, пригадайте, як називається оповідання. Як звали хлопчиків? Про що запитали один в одного хлопчики? Діти, а ким працюють ваші мами? Будь ласка, розкажіть про це. Буду чекати. До побачення!